Всім привіт! Ви на каналі Fit Food, і сьогодні ми з вами поговоримо про дуже-дуже важливу тему. Я навіть взяла собі в помощь ось такий блокнотик, ви теж можете взяти, і ручку обов'язково, щоб записати інформацію. І тема сьогоднішнього такого розговорного ролику – це ка бе же у, як правильно рахувати продукти, навіщо їх рахувати, багато таких розберемо важливих питань стосовно дієт. Вам вони дуже пригодяться, тому що розраховувати ка бе же у це дуже важливо, і зараз я вам все-все розповім. Перше питання – це навіщо рахувати ка бе же ве або ка бе же у? Це одне те саме. Дивіться, давайте спочатку розберемо, що таке ка бе же ве. Це калорії, білки, жири і вуглеводи. Калорії – це єдиниця, в якої виміряється наша енергія. Скільки ми з вами витрачаємо і беремо з продуктів енергії за день. Для того, щоб переробити білок, наш організм на один грам білку витрачає чотири кілокалорії. На вуглеводи у нас так, так само чотири кілокалорії на один грам вуглеводів, а з жирами, увага, дев'ять кілокалорій на один грам жирів. Навіть е, всі думають і бояться вуглеводів, а насправді, бачите, е, вся фішечка у нас в жирках. Но не треба цього боятись. Е, головне зберігати, да, за день свою норму. Наприклад, е, білок – це один-два грами на кілограм ваги. По вуглеводам це два шість грамів на кілограм ваги, все це розраховується на кілограм ваги. А по жирам це нуль цілих вісім десятих один і п'ять, одна ціла п'ять десятих грама на кілограм ваги. Я для вас зроблю ось тут гарнесеньку табличку, ви її обов'язково заскриньте, тому що потім я вам розкажу, як же порахувати саме скільки вам треба з'їсти білку, жиру, вуглеводів для підтримки ваги. А якщо ви хочете схуднути, то ви зробите собі трошечки дефіцит. Обов'язково заскриньте ось цю табличку, а ми їдемо далі. Навіщо ж рахувати ка бе же ве, правда?
Для того, щоб досягти вашої цілі. Все просто. Якщо ви хочете схуднути, або набрати м'язи, або залишатися в вашій вазі, да, перший час вам обов'язково треба порахувати калорії, тому що, а, але увага, увага, е, забороняється рахувати калорії тим, у кого розлад харчової поведінки саме прив'язаність до цифри. Маю на увазі тих людей, котрі раніше їли на тисячу двісті і зараз їм просто страшно, да, там, подивіться, там тисячу вісімсот, побачите цю цифру, тому ви не рахуєте калорії. Це вже окремо. Ось, для тих, хто тільки починає або у вас все ок, да, з цим, то е, обов'язково я вам дам приложення спеціальне, яким користувалася я, яким користується багато людей. І потім ви розрахуєте в ньому свій калораж, і е, він вам одразу виб'є ваш правильний калораж. І це і все, навіщо вона вам потрібна для досягнення вашої мети. Дивіться, зараз ось тут з'явиться табличка два, ви її теж заскриньте, тому що вона нам теж потрібна для розрахування білков, жиров і вуглеводів в вашу денну норму. Дивіться, якщо у вас немає ніяких противопоказань, для обичної здорової людини білка рекомендується десь двадцять-двадцять п'ять відсотків, від двадцяти, давайте так, від двадцяти до тридцяти п'яти відсотків. Я собі взяла двадцять п'ять відсотків по формулі, а потім по жирам у нас двадцять — тридцять п'ять відсотків, так же, як і по білку, а ось з вуглеводами тридцять п'ять — п'ятдесят відсотків від суточної норми. Далі я вам прикріплю формулу, зараз я її прочитаю зі свого блокнотика, в мене тут він N калорій помножене на відсоток, ділене на сто і ділене на число. Дивіться, N калорій – це ваша загальна норма калорій за день. Ми з вами ділимо, ой, помножаємо, помножаємо на відсоток. Відсоток – це у нас з таблички два. З таблички два, увага. Ділимо на сто. сто – це цифра, яка у нас просто йде по формулі. І ділимо на число. Ділимо на число з таблички один. Пам'ятаємо, тобто, дивіться, ви ось цю формулу, да, яку я вам ось тут напишу, ви підставляєте просто різні значення. Тобто, спочатку берете жири, да, там ось, наприклад, у вас там тисяча вісімсот калорій за день, ви помножаєте на відсоток, да, беремо білки у нас, наприклад, двадцять п'ять відсотків, як у мене ми візьмемо, пишемо двадцять п'ять Відсотків ділимо на сто і ділимо на е, число, наприклад, ось ми захотіли там взяти білка, у нас там на е, скільки, чотири кілокалорії тратиться на е, один грам білку. І просто кожне значення ви підставляєте, і таким чином ви розрахуєте свою норму е, калорій, ой, свою норму е, білків, жирів і вуглеводів за день. Таким чином, ми з вами порахували білки, жири і вуглеводи. А як же з калоріями? Ми ж їх забули, да? Не порахували. А в формулі та у нас N стоїть, да? Треба ще сюди підставити. Дивіться, ніяких формул я вам тут прописувати не буду, тому що, по-перше, у всіх все різне. Я коли навчалася на нутриціолога і е, коли я просто починала худнути без ніякого досвіду, то е, я вам скажу, у всіх різна формула. В Гуглі вона одна, в програмі вона інша, і там в моїх родичів теж були там якісь свої записані формули, зовсім відрізняються. Тому я вам раджу е, спробувати е, приложення. Ось тут залишу значок, називається Fat Secret. Е, зараз я вам покажу його е, подробно, е, що в ньому і як робити, як рахувати. І дивіться.
Завантажуєте застосунок Fat Secret, після цього він вам виб'є вашу норму калорій вже одразу. Там він у вас питає вашу ціль, схуднення, утримання ваги або набор. І після цього ви будете орієнтуватися по цьому приложенню, як вам зручніше. Тут я вам трошки познайомлю вас з цим приложенням. Можна вбивати продукти, які є в магазинах, а також якщо це домашній хліб або на ринку ви щось купили, то можна теж сюди вбивати просто без фірми. Але краще, якщо ви візьмете якусь упаковку там, наприклад, творога, да, вб'єте в колораж і вам одразу показує, скільки там білку, жирку і углеводів.
Саме часте питання, і багато людей не знають, в якому вигляді нам же рахувати продукти. Продукти ми рахуємо в сухому вигляді. Дивіться, крупи при варці, при запарюванні вони збільшуються. Наприклад, ми в сухому вигляді зважуємо, у нас одна цифра, потім ми варимо, наша крупа пропітується, <laughs> забула, як це слово буде, водою, і за що цього вона дуже сильно збільшується в вазі. І вага там з сімдесяти грамів переростає в двісті грамів. І це ок, а калорійність страви у нас залишається та же. Я вам тут вставлю приклад з овсянкою, я її їла на сніданок, і ви зможете подивитися, як це працює.
Я використовую ось такі ваги з Аврори. Вони в мене вже трошки замазались, але нічого, свою функцію вони виконують і повністю працюють. Зараз ми з вами розглянемо, як змінюється вага каші з сирого вигляду в готовий. Ставимо тару, відтарюємо, беремо вівсянку. В мене ось така своя лінія, звичайна, смачна, кстати, дуже. І насипаємо, ну я їм десь вісімдесят грам, щоб мене насичило прям нормально на півдня. Ну, сьогодні давайте я не хочу багато, пусть буде сімдесят. сімдесят чотири грами в сирому вигляді. Бачите, скільки? Давайте я ось так от. Зараз ми це все запаримо, і я вам покажу, як воно буде виглядати в готовому вигляді. Поки наша вівсяночка запарюється, я вам покажу, де дивитися ка бе же ве. Дивіться, ось в мене тут збоку написано на сто грам, увага, на сто грам. Енергетична цінність, ці наші калорії, ми з вами вже знаємо, жири, вуглеводи, білки – це основа. Також можна дивитися на цукор, да, якщо ви там відмовляєтесь або е, скорочуєте його споживання, то дивимось на цукри і ну, там різні добавки, да, там сіль таке. Але у вас може бути не прям ось така, да, штучка, а може десь ззаду, там або збоку буде ось таким мілким шрифтиком, це теж ок. Але нам важливо, звісно ж, калорії, білки, жири і вуглеводи. Це наша головна задача на схудненні. Ну що, давайте з вами подивимось. Включаємо ваги, ставимо нашу тару, відтарюємо. Я запарила в іншій тарілочці, щоб показати вам наглядно, як збільшилась порція. І давайте ми з вами переливаємо цю всю нашу красу. Я брала в сухому вигляді сімдесят два грами. Ось, будь ласка, в готовому вигляді вівсянка у нас двісті сорок грам. Бачите? Ну, тут можна трішки воду злити, да? Але порція е, знатно збільшилась і по вазі, і по вигляду, да? Хоча по вигляду, мабуть, не сильно, але по вазі ви самі бачили.
Також я хочу, щоб ви звертали увагу на а, самі маленькі деталі. Да? Наприклад, ось ви берете там собі каву, а, якщо це кава на молоці, то це буде десь на сімдесят-сто калорій, а, дивлячись від об'єму стакана, від жирності молока і так далі. А, якщо це просто кава, вона буде безкалорійна, там дві-одна калорія, це не рахується. Якщо це кава з сиропчиком або вже цукор пішов в ход, то калорійність страви або напою збільшується. Я вам наведу приклад з творогом. Одну тарілочку я зроблю в чистому П П варіанті, а іншу я зроблю з маленькими деталями і замінами. І ви зараз можете подивитися, як це працює.
Давайте з вами розберемо по тарілочкам. Наприклад, ми ставимо тару, нажимаємо тара і насипаємо, давайте десь п'ятдесят грам сиру. В мене п'ять відсотків український. Ви можете взяти той, котрий вам подобається за смаком. Я беру п'ятдесят грам, щоб просто вам показати, да, калорії. Ну, давайте п'ятдесят два грами. Потім відтарили. І я беру ось такий йогурт один і шість відсотків. Давайте дві чайні ложечки. І додамо яблучко. Калорійність цієї страви вийшла дев'яносто дев'ять калорій. Я знаю, що це дуже мало, просто я вам показую приклад. Ви насипаєте, звісно, більше. Давайте з вами зараз іншу тарілочку будемо збирати. Більше некорисний і більше калорійний е, сніданок, да? Або там перекус, що у вас. Ми також додаємо п'ятдесят два грами йогурту. Насипаємо. Це я вам чисто показати, ви берете, будь ласка, більше, тому що це дуже мало. Ось, п'ятдесят один, ну пусть буде. Відтарюю. Ні, давайте п'ятдесят два, щоб, щоб все було чесно, правда? Відтарюю. І додаю ось таку сметанку замість йогурту. Да, всі ми любимо п'ятнадцять відсотків жиру, увага, в йогурти один і шість. Ну, давайте, як і йогурти, двадцять два грами. Добавляємо сметани. Оп, двадцять три пусть буде. І відтарили. І насипаю цукру. Надзвичайний білий цукор в мене. Ось. Давайте дві чайні ложечки. Один Два. Це для тих, хто любить у нас сметанку з цукром е, і з творогом. І ще там можна там фрукти, да, додати. Е, ось така у нас виходить тарілочка. На ось цю тарілочку у нас з вами вийшло сто сорок три калорії. Уявіть, ось тут сто сорок три калорії чисто із-за цукру і сметани, а ще тут більше по жирам. Дивіться, я вам зараз прикріплю состав ось цієї тарілочки і ось цієї. Не состав, а, а розчот ка бе же ве. І ви самі подивіться. Йогурт і сметанка з сахарком. Я не кажу, що не можна це їсти або це не корисно, але треба враховувати це в свій калораж. Наприклад, якщо ви додали цукор, то теж його треба рахувати, а не просто, що я ой там одну чайну ложечку посипала і все, це не рахується. Ні, це рахується.
Ви самі побачили, як змінюється калорійність страв. Ще хотіла сказати, не рахуємо овочі, в яких клітчатка, це теж обов'язково треба нашому організму. Це овочі. І є у нас крохмалісті овочі, наприклад, це картопля. Її не треба боятися, це дуже класний, дуже класний е, істочник вуглеводів. І е, ще я хотіла сказати, ось ці водянисті овочі, наприклад, помідор, огірок, ми їх не рахуємо в калораж. Да, в них є, в них є певні калорії, але в основному ці овочі е, зроблені з води. Тому їх можна, в принципі, не враховувати. Там листя салату, вони прям дуже легкі, їх я взагалі ніколи не враховую в свій калораж. І останнє питання, коли ж треба бросити, кинути, да, рахувати калорії. Рахувати калорії ви можете припинити в будь-який зручний для вас час. Е, якщо ви вже досягли своєї мети, або вас вже це задовбало, але я раджу, коли ви будете е, е, саме да, зважувати їжу, обов'язково е, нам нужні терези і посуд. Е, і я раджу брати посуд такий е, один і той же, тому що коли ви будете брати одне і те ж саме, то ви будете вже запам'ятовувати. Ага, там я насипала пів тарілки вівсянки в сухому вигляді і залила водою, вона збільшилась, ну я приблизно знаю цю калорійність. І ви будете потім згодом вже на око, ви зможете виміряти на око, ага, там в цій котлетці там стільки-то, стільки-то. І якщо у вас немає такої прям ось такого, що до калоражу, да, що у вас не тільопає і все ок, то Ви можете спокійно рахувати калорії. Якщо з'являється, блін, а я ось з'їла на тисячу триста, а, а я більше не можу, тому що я ж з'їла вже на тисячу триста, ну я вже не можу більше з'їсти, то тоді ви припиняєте рахувати калорії і починаєте, намагаєтесь їсти інтуїтивно. Інтуїтивне харчування не підійде для людей з розладом харчової поведінки, тому що вони не відчувають чувство ситості. Ви можете їсти, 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 і ви не відчуєте, коли ви саме наїлись, тому що у вас є певні порушення, да, в харчової поведінки, з якими треба працювати. По, по поводу ер ха пе і всієї цієї штуки, тому що я сама цим хворіла, я сама знаю, як це, що треба робити, я зніму для вас окремий відеоролик. Зараз ми говоримо про е, ті, хто рахують калорії, кому це ок. Ось, тому м- ви можете потім, коли ви досягли своєї мети, е, або ось, е, плавно виходите з дефіциту, да, то есть, е, дефіцит це десять-двадцять відсотків від вашої норми, ви трошечки, ну, приблизно десь двісті-триста калорій, щоб худнути чуть-чуть, постепенно і не травмувати себе. Ви понизили, да, там, калораж чуть-чуть, і потім ви потихенечку підіймаєте. Тобто у вас вже вага скинулась, і ви, ой, все, більше не хочу, і ви там оп, на сто калорій, потім ще оп, і ще підняли на сто калорій. І так ви вийшли в свій нормальний дефіцит. А якщо ви зробите дефіцит тисяча двісті і потім різко будете підіймати до тисячі вісімсот, то ви просто наберете вагу, тому що організм привик, ну, не привик до цього, да? Буде великий скачок, і з цього скачку ви просто наберете зайву, зайву вагу, і у вас буде, ну, відчуття такі погані. Сподіваюсь, я відповіла на ваше питання. Я вважаю, що вся інформація, яку я вам дала в цьому ролику, вона була для вас дуже корисною, і вона вас приведе до результату. В комплексі з тренуваннями ви скинете вагу набагато швидше або е, наберете м'язи, як вам хочеться. Я думаю, що у вас все-все вийде. Тренуйтесь разом з Fit Food, ставте ваші лайки, пишіть ваші коментарі, натискайте на дзвіночок, щоб не загубити відео. І зберігайте це відео, щоб у вас завжди була така, да, підказочка <laughs> під рукою. Я вам бажаю гарного дня або гарного вечора, дивлячись, коли ви дивитесь це відео. І до нових зустрічей!